Цікавий кейс замовлення по ось цим оригінальним джинсам Levi's 568 моделі для пана Антона. Я допоміг їх купити. Вони приїхали, все окей, все супер. Пан Антон навіть не знає той кейс, який я зараз буду розказувати. А кейс такий, дивіться, ось. Це замовлення 69 доларів на одні джинси. Знову ж таки, офіційний Levi's, все як має бути. Купуємо тільки там, тому що значно це вигідніше, ніж у нас в торгових центрах, звичайно, що. І зараз, до речі, акція йде End of Season Sale, там також дуже все круто, до мінус 50%. Але зараз не про це. Про те, який кейс був. Прийшла ця посилка на склад в США, і в кабінеті транспортної компанії перевізника я побачив, що вага вже зібраної посилки по цьому трекінг номеру 50 грамів. Ну, реально, я знаю, що це джинси, і не може бути 50 грамів, бо джинси явно важать набагато більше. Не буває якихось помилок в транспортної компанії, точніше, вони бувають, але максимально дуже рідко. За весь час моєї роботи з ними дуже рідко. І я їм написав, типу, можете перевірити, що там за товар приїхав, тому що, ну, якось не співпадає. Не хотілося б там попасти, да, на цьому. Перевірка не була додатково взята на цей трекінг номер. І що у нас вийшло? Вийшло, що це просто, слава Богу, помилка математична, калькуляторна якась помилка транспортної компанії. Тобто все окей. Я міг, по суті, заплатити транспортній компанії набагато менше, отримати цю посилку в Україні, вау, типу виграти там якісь пару доларів, да? Але насправді набагато важливіше дізнатися якомога раніше, яка проблема, щоб мати можливість чи повернути посилку, чи відправити її там назад в магазин, або дізнатися, що там щось не то приїхало, бо 50 грамів джинси не можуть важити. Звичайно, що вага джинсів, ну, грамів 700-800 до кілограма точно.